Вітаю! Запрошую на урок української мови. Сьогодні говоримо про однорідні члени речення. У світі навколо нас настільки багато всього цікавого та захоплюючого. Я переконана, що кожен може знайти собі якесь заняття до душі. Хобі – це те, що людина робить не тому, що треба, а тому, що їй це подобається. А яке хобі у вас? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Як же ж розпізнати однорідні члени речення? Ось їхні ознаки. Вони між собою рівноправні, з'єднані сполучниками або інтонацією, у реченні виконують одну синтаксичну роль, відповідають на однакові запитання, залежні від одного слова в реченні. Їх ми промовляємо з інтонацією переліку або протиставлення. Однорідними можуть бути як і головні члени речення, підмети, присудки, так і другорядні додатки, позначення обставин. Розгляньмо приклади. Однорідні підмети. Сливи, черешні, вишні, яблука, груші ростуть у саду мого дідуся. Однорідні підмети: що сливи, що черешні, що вишні, що яблука, що груші. Усі мають таланти, їх потрібно виявити та розвивати. Що зробити – виявити та що зробити – розвивати однорідні присудки. Через танець я передаю свої почуття, емоції, настрій. Хто я, що роблю? Передаю, що почуття, що емоції, що настрій. Тобто однорідні додатки, почуття, емоції, настрій. Малюючи картини, я найчастіше використовую зелені, жовті, сині та фіолетові кольори. Які зелені, які жовті, які сині, які фіолетові – це у нас однорідні означення. Я часто їжджу на велосипеді до лісу, на пікнік, у поле. Куди до лісу, куди на пікнік і куди у поле. Однорідні обставини. Практикуймося. Складіть речення з однорідними підметами, присудками, додатками, означеннями, обставинами, використовуючи подані зображення. За потреби можете поставити відео на паузу.
Говоримо про розділові знаки у однорідних членах речення. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони не з'єднані сполучниками. До прикладу, музика відображає настрій, емоції, почуття людей. Однорідні члени настрій, емоції, почуття. Як бачимо, сполучників між ними немає. Далі, якщо вони з'єднані сполучниками а, але, проте та у значенні але. Футбол не тільки тренує ноги, але й розвиває витривалість. Однорідні члени речення тренує і розвиває. І поєднані вони сполучником але. Якщо однорідні члени речення з'єднані повторюваними сполучниками і-і, ні-ні, то-то, або-або, чи-чи. Наприклад, читання допоможе або пізнати себе, або вирішити проблему. Бачимо однорідні члени пізнати і вирішити поєднані повторювальним сполучником або-або. Кому ставимо, якщо однорідні члени речення з'єднані попарно сполучниками і, й або та. Квіти потрібно поливати та підживлювати, пересаджувати та обробляти від шкідників. Однорідні члени поливати та підживлювати, пересаджувати та обробляти, поєднувані сполучником та. Кому між однорідними членами речення не ставлять, якщо вони з'єднані неповторювальним сполучником і або та у значенні і. Наприклад, я люблю читати та кататися на велосипеді. Ми бачимо, що у нас однорідні члени читати та кататися, поєднані з неповторювальним сполучником та. Практикуємося. Складіть і запишіть речення, використовуючи такі ряди однорідних членів. Ви можете розглянути кожен ряд, у ньому є певні зображення, і скласти відповідні речення. За потреби ставте відео на паузу. Шукайте, експериментуйте, насолоджуйтеся життям. Переконана, що улюблене заняття вам у цьому обов'язково допоможе.